Доброго дня, шановні друзі. Сьогодні розмова піде про наступне. По-перше, це про нещодавні заяви міністра внутрішніх справ Арсена Авакова, ну і Хатії Деканоїдзе. А по-друге, це про буферну так звану сіру зону, яка зветься в наші дні нічиєю землею у нас в Україні. Як це відбувається, як це буде, я про це і хочу поговорити сьогодні. Отже, по-перше, дуже багато питань мені в соцмережі і так поза соцмережами, друзі, знайомі, де які журналісти задають питання, що я думаю з приводу останньої заяви Арсена Авакова, яку українці, знаєте, як сприяли, як ото якусь маячню і покрутили біля скроні своїм пальцем. Стосовно заяви спочатку підкорюйся, потім оскаржуй в судах. Цією заявою Арсен Аваков сказав всім українцям, що готуйтеся жити в судах. Я категорично проти таких заяв, проти таких дій, частково, не зовсім проти, проти, але ж частково. Давайте ми розглянемо, хто зараз проводить ці реформи. Звичайно ж, ці реформи проводять злодії, олігархи, маріонетки якісь, проекти політиканів, але ж не сам народ України проводить ці реформи, згідно статті п'ятої Конституції України. Що я хочу сказати ще? Якщо пішла така кухня, що е, силовики е, принижують в деяких ситуаціях українців, хочуть обмежити в, взагалі в діях, е, то е, на ці заяви в мене є е, порада українцям. Є така стаття двісті сьома в У П К України, яка зветься «Законне затримання». Але ж ця стаття не розповсюджується на статтю чотириста вісімдесят другу, яка говорить, що українці, чи то силові структури, там поліція не можуть затримати чи народного депутата, чи народного суддю. Який статус, статус народного судді, я вважаю, що вже взагалі в Україні не потрібен, і тому що судді у нас, як би мені це не казати, але ж вони належать до того чи іншого політикана. Що ми маємо на увазі під статтею двісті сьомою У П К України? Це стаття, яка може давати повноваження людям затримувати можновладців на законних підставах. Але ж ці підстави повинні бути обґрунтовані та доказані. Зараз ми будемо говорити про нову поліцію та неправомірні дії з її боку. Якщо ви бачите, що, що поліція робить неправомірні справи до громадян України, в такому разі і на заяви Арсена Авакова спочатку підкорюється, потім оскаржують це в суді, давайте відкинемо. Коли ви бачите відкриті неправомірні дії з боку співробітника поліції, який вийшов із себе, очі бігають, руки трясуться, а у нього є ще під рукою зброя, то ви можете на законних підставах, але ж якщо ви будете впевнені, повністю впевнені, що з, зі сторони, з боку співробітників поліції неправомірні дії, ви можете позвати свідків, але ж самі примінити двісті сьому статтю, але ж попередити співробітників поліції, що ви намагаєтесь зробити з ними. Тому як їхні дії є неправомірними, і ви, як громадськість, згідно статті п'ятої Конституції України, згідно зі статтею двісті сьомої У П К України, ви намагаєтесь офіційно зробити громадське затримання, законне затримання. Але ж у вас цього не вийде, в повній, в повному обсязі не вийде, якщо у вас буде, не буде свідків і не буде відеозапису цього затримання. Чому краще, щоб була відеозапись чи офіційні свідки? Тому при свідках ви повинні сказати співробітнику поліції, що ви намагаєтесь затримати його, на якій підставі. Коли ви затримуєте чи позвоните перед тим, перед затриманням до поліції, розкажете всю ту ситуацію, що коїться. Коли ви затримаєте співробітника поліції, обов'язково додзвоніться до поліції, що ви намагаєтесь зробити з цим співробітником поліції. Чи ви будете чекати оперативну групу, чи ви доставите по територіальності порушника закону в погонах. Ні в якому разі не намагайтесь вміняти, приміняти до співробітника поліції фізичні якісь дії, е, тому що він е, може достати е, пістолета, зброю і застрелить вас. Е, Ви всі бачите, е, що е, наша нова, так би мовити, українська поліція е, стріляє в людей, е, не попереджуючи їх, не по ногах, е, сразу на уразок. Це ми всі вже бачили, ми всі бачимо, скільки вже автівок розбили е, нові співробітники поліції. Хочу сказати, що всі ті автівки – це ж е, майно українців, е, які сплачують податки. І м, е, ні один співробітник поліції ще не поніс за це е, покарання. Е, Ви всі бачите, що е, коли е, співробітник той чи інший застрелить е, чи е, доведе до самогубства українців, їм також нічого за це немає. І е, в судах у них е, присутні такі адвокати, як сам міністр внутрішніх справ, чи Антон Геращенко, чи Віталій Кличко, чи ще хтось. Е, Тобто я хочу зараз донести, що українець повністю незахищений від дій, неправомірних дій е, сучасних, е, так би мовити, сучасної е, нової, старої нової поліції. Тому я і раджу приміняти двісті сьому статтю до таких зрадників, до, до таких перевід-, перевертнів, е, в погонах. Е, ще раз підкреслюю, щоб були при затриманні, при законному затриманні, щоб були свідки, відеозаписи, попередити співробітника поліції, який е, створює неправомірні дії е, по, до від-, по відношенню до громадянина України. Але ще раз вам намагаюсь донести, що є така чотириста вісімдесят друга стаття У П К, яка говорить, що не можна затримувати ані народного депутата, ані народного суддю. Е, Будьте уважні, і все у вас буде нормально. Не перегніть, як кажуть, е, палицю. Якщо щось е, не зрозуміло, можете мені написати особисті листи там, чи в соцмережі, чи е, на електронну адресу. Я вам відпо-, відповім більш, як то кажуть, взагалі. Що ж тепер стосується е, буферної, так би мовити, зони, сірої зони, яка е, говорить, е, уже нашим язиком, нашою мовою, що це вже нічия земля. Хочу задати питання пану президенту Петру Порошенку. Пане президенте, скажіть, будь ласка, а як може в Україні бути земля нічиєю? Чи то в Америці, чи то в Європі. Може бути такого, що нічия земля? Звичайно ж ні. Але ж ми пам'ятаємо, ще в кін-, при-, наприкінці дві тисячі чотирнадцятого року ви заявляли, що буферна зона буде десь вглиб України сто десять кілометрів. сто десять кілометрів – це, е, ну, як, е, чи то от, від Новоазовська, чи то, е, від любої другої, е, часті, е, державного кордону, це вже буде Запорізька область. Я тоді ще в соцмережах написав більш детальну статтю, і що таке сіра зона, що таке буферна зона. Нам такої в Україні не потрібно. І ще скажу, як я думаю і міркую з цього приводу. Знаєте, я, є така пословиця: якщо ти зробиш два кроки назад, хорошенечко, добре подумай, зможеш чи ти далі піти на шаг, на крок, на два, на три вперед. Ні в кому разі ми не повинні здавати наших позицій путінському агресору. Це остаточно. Моє життєві та політичні переконання ніколи не сідати за стіл переговорів з терористами. І ще хочу з цього приводу сказати. От у нас є Мінські угодини, да? Це маячня сама натуральна. Це тільки відволікає українців від основних проблем, які коять зараз у нас можновладці. По телевізору, чи то пан президент, чи то можновладці, чи е, любі другі волонтери, активісти, і ще кажуть, що у нас є терористи. Зараз давайте казати виключно про президента, Кабмін, можновладців, народних депутатів. І кажуть там терористи, вбивці, все остальне. Але ж коли е, їдуть в Мінськ на ці так звані мінські е, <laughs> умовини, там всі кажуть партнери. Де ж е, розбігаються слова з ділами, з переконаннями? Де ж, якщо в побутті кажуть всі терористи і президенти всі, то чому на мінських умовах, на мінських там угодах кажуть всі партнери? Чи то офіційна трьохстороння група, чи в моєму розумінні це неприпустимо. Я проти цього. Я вам кажу, як голова Всеукраїнського об'єднання «Правова платформа України». За нами йдуть люди. У нас уже в команді дуже багато людей по всій території України, вже вісімнадцять філій відкрито, тому я маю право так казати. Я такий же представник народу в високих кабінетах, чи то в інших кабінетах влади, так само представляю інтереси людей, ну тільки що не офіційно обраний. Але ж, вибачайте, громадська діяльність, вона вже розтоптана, тому переходимо на інший етап. Ми всі ті люди, які були на виборах, які не підлеглі ні олігархам, ані яким там проектам, не являються там яких спонсують олігархи. Ми всі звемося громадські депутати. Це було рішення прийнято на загальному зборі Всеукраїнського об'єднання. Так що такі діла. Ніяких вже громадських активістів. Тому закликаю всіх розмовляти з можновладцями, з народними депутатами на їхній ж мові. Ми, громадські депутати, розмовляємо відкрито з тими покидьками, які йдуть до влади зраджувати Україну і українців. Ще раз підкреслюю, по першому питанні, по поводу, з приводу того нещодавних заяв міністра внутрішніх справ Авакова. Спочатку підкоряйся, потім оскаржуй. Ніяких. Є стаття двісті сьома У П К України. Зайдіть в інтернет, почитайте. Є стаття чотириста вісімдесят друга, на яку не розповсюджується двісті сьома. Будьте уважні при затриманні, коли ви збираєтесь зробити громадське затримання поліцая в законі, як я кажу, поліці... поліціонерів зараз. Е, також хочу додати е, е, на заяви Хатії Деканоїдзе, голови Національної поліції України. Е, останнім часом вона дуже різко е, робить такі заяви, які українців ставлять в позицію, як ото кажуть, доміка. Це неприпустимо. Знаєте, пані Деканоїдзе, якщо ви відповідаєте за своїх підлеглих, ви постійно це заявляєте з екранів телевізорів, що туди їздила, туди їздила, там наймала, там збирала, там благословила своїх співпрацівників. Давайте, якщо ви відповідаєте за, за дії своїх підлеглих, якщо вони вбивають, якщо вони грабують, якщо вони чинять неправомірні дії е, до українців, поступайте, як це робили е, коли, колишнього часу офіцери, які втрачали честь та совість. Вони стрілялись. Ви зараз знаходитесь на офіцерській посаді. Ніякий ви не громадський діяч, ви офіцер. Тому, якщо ваші підлеглі вбивають, чи ідіть геть з політики, взагалі йдіть. І Авакова забирайте, і Порошенка, всіх забирайте. Ми самі українці, відбудуємо нашу Україну. Але ж ми вже переконалися, що коли ми, громадські депутати, чи волонтери, чи ще люди, яким Україна лежить в серці і в голові, якщо ми діємо на підставі закону, то у нас получається так, що без бюрократії і вирішується швидко питання. Якщо втручається якась огидна тварюка ця політиканська, і обов'язково приміняються, міняються бюрократичні дії, і це розтягується все на довгі роки, суди і все остальне. Так що Підкреслюю, є двісті сьома стаття, законне затримання, ніяких буферних зон, тільки йдемо до офіційної, до офіційної, до офіційного кордону Росія-Україна, де ми повинні вистроїти стіну, як це було заплановано, проєкт «Стіна» Арсеній Яценюк, який зробив, був я там на цьому проєкті, бачив, там сітка рабиця стоїть, отак штовхни, вона впаде. О, шістдесят шість мільйонів євро е, взяв цей Арсеній Яценюк, Сеня деньги вперед, як колись сказала та ж е, Тимошенко, да, про нього. Всіх вимісти, взяти віники і вимісти. І на офіційному кордоні з Росією поставити стіну, щоб висота його були, щоб висота його була п'ятдесят метрів, ширина п'ять метрів, рви, котловани, мінні поля, колюча проволока, дроти під напругою, крокодили, бігемоти, щоб ні одна тварюка не пролізла до нас з боку Росії. Ще раз кажу, візовий режим не вирішить проблем у нас тут в Україні, якщо ми запровадимо в Росії візовий режим. Не вирішить. Тільки стіна і тільки Україна без держиморд, без цих покидьків і без п'ятої колони. Ось дивіться, на Підарусії, вибачаюсь, да, на Росії у владі нема проукраїнської партії, там нема проукраїнської партії, там нема українців у владі. Я, я маю на увазі, є українці за корінням, за походженням, але ж не і тільки в Україні, у нас в парламенті п'ята колона Росія, ті, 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 ті. Доколи вже це буде? Треба вже переставати бути в Україні, щоб нас дергали за якісь там нитки та все остальне. Так що, пане Порошенко, пане президенте, якщо ви здаєте інтереси українців, ви не президент, ви начальник кондитерської фабрики російської, не української. Чого ви з Маріуполя убрали свою фабрику? Ви знали, що тут буде війна. І ви убрали. Пане президенте, не зраджуйте українців. Але ж ви та людина, яка відповідає за Україну в цілому, а не за окрему область. Ви розумієте? Українці вимагають від вас рішучих дій. Або ви наведете порядок в Україні, нашій єдиній Україні, або, або не хочеться даже навіть казати про це. Українці терплячий народ, але ж не доводьте до крайнощів. Отакі діла. Якщо у вас є питання, задавайте їх в коментарях. Якщо нема, ну що ж, це моє особисте бачення, особисте, як то кажуть, думки. Якщо не згодні, не критикуйте. А взагалі, любу критику в свою сторону я сприймаю як частину свого успіху. Всім до побачення, пишіть, е, дзвоніть. Завжди з вами. До побачення.